Комунальна установа Криворізький інклюзивно-ресурсний центр No2 була відкрита у липні 2021 року у Тернівському районі на вулиці Чарівна, 22А. Наш центр надає послуги дітям з особливими освітніми потребами, які звертаються до нас з усього міста. Одним із завдань є проведення комплексної оцінки та здійснення системного кваліфікованого супроводу осіб у разі встановлення у них особливих освітніх потреб. Комплексна оцінка, у тому числі повторна, проводиться за письмовим зверненням до інклюзивно-ресурсного центру батьків або інших законних представників особи з особливими освітніми потребами. Усі письмові звернення щодо проведення комплексної оцінки невідкладно фіксуються в автоматизованій системі ІРЦ. Перед проведенням комплексної оцінки директор інклюзивно-ресурсного центру або уповноважені ним працівники проводять первинний прийом заявників, визначають час, місце та дату проведення комплексної оцінки. Під час проведення комплексної оцінки фахівці інклюзивно-ресурсного центру створюють атмосферу довіри та доброзичливості, враховують фізичний, психологічний та емоційний стан дітей, індивідуальні особливості їх розвитку, вік та мову спілкування. Проводячи оцінку фізичного розвитку дитини, фахівець-консультант визначає рівень її загального розвитку, відповідності віковим нормам, розвиток дрібної моторики, способи пересування, а також його впливу на фізичну та рухливу активність. Проводячи оцінку мовленнєвого розвитку, фахівці визначають рівень розвитку та використання вербальної та невербальної мови, наявності мовленнєвого порушення та його структури. Оцінка освітньої діяльності проводиться за всіма напрямками з урахуванням критеріїв формування вмінь та навичок, впливу встановлених особливих освітніх потреб на рівень сформованості знань, умінь, навичок відповідно до вікових особливостей дитини. Оцінка когнітивної сфери дитини проводиться з метою визначення рівня сформованості таких пізнавальних процесів, як сприйняття, пам'ять, мислення, уява, увага, а також їх впливу на освітню діяльність. Оцінка емоційно-вольової сфери особи проводиться з метою виявлення її здатності до вольового зусилля, схильності до проявів девіантної поведінки та її причин, психологічного стану особи, а також їх впливу на освітню діяльність. Результати комплексної оцінки оформлюються в електронному вигляді, зберігаються в інклюзивно-ресурсному центрі.
Кабінети в інклюзивно-ресурсному центрі є потужним інструментом для розширення і розвитку дитячого світогляду. Комплектація має пряме відношення до результативності процесу, тому для діагностики, корекції, консультування використовується різноманітний дидактичний матеріал. Фахівці-консультанти надають психолого-педагогічні, корекційно-розвиткові послуги дітям з особливими освітніми потребами раннього та дошкільного віку, які не відвідують заклади дошкільної освіти, та дітям, які здобувають освіту у формі педагогічного патронажу. Фахівці приймають участь у діяльності команди психолого-педагогічного супроводу, надають рекомендації закладам освіти щодо розроблення індивідуальної програми розвитку дитини. Для підвищення кваліфікації фахівці-консультанти приймають участь у семінарах, тренінгах, майстер-класах, обмінюються досвідом з колегами.
На базі нашого центру були підписані меморандуми про співпрацю Medical Teams International, громадська організація «Інтерни Інклюзія Терни», Криворізьким державним педагогічним університетом, Міжнародною організацією з міграції, благодійним фондом «Слов'янське серце» та тісно співпрацюємо з Криворізьким навчально-реабілітаційним центром №1.